Доброго дня, діти! Нумо всі причепуріться, один одному посміхніться. Будем гостю чекати, будем з нею грати. А хто поспішає до нас, послухайте, будь ласка, загадку. У білому кожусі поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Хто вона така? Так, діти, це зима. Давайте розглянемо зображення за темою, яка називається «Зимові розваги». Подивіться, будь ласка. Ось так. Ось наша така картина. Діти зимоньку чекають, на подвір'ї з нею грають. Зимові розваги знаємо, їх ми називаємо. Що роблять діти? Подивіться, будь ласка, на цьому малюночку. Що вони роблять? Катаються на санчатах. Ось катаються на санчатах. Ліплять снігову бабу. Катаються на лижах. Катаються на ковзанах. Так. Зима не дарма прийшла. Вона дивні предмети принесла. Треба їх відгадати. Навіщо потрібні? Зимі розказати. Слухайте загадку. Взимку друзі дітвору з вітерцем біжать з гори, до гори саме не йдуть, їх на привізі везуть. Діти, як ви вважаєте, що це таке? Це, діти, санки. Ось вони на прив'язі йдуть. Ось такі санчата з гірочки катаються. Так, це перша загадка. Навіщо лижі потрібні взимку, діти? Ось вони лижі. Як ви вважаєте? На лижах можна просто їздити по снігу, а можна спускатися з гірки. Послухайте загадку. Покатають вас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки. Ось дощечки.
Ці звуться? Що це таке за предмет? Це лижі. Ось вони тримають дітки в руках. Це лижі. Діти, ви молодці. Ви всі відгадали загадки. А хто до нас приходив в гості? Зима. А про що ми з вами говорили? Про зимові розваги на вулиці. Діти, а на чому взимку ви любите кататися? На санчатах, чи на лижах, чи на ковзанах? А з чим ви любите бавитись на подвір'ї взимку, діти? Ось закінчилось наше заняття. До нових зустрічей, до побачення!